Що таке класний фільм або серіал для українця? Це коли наші дрони знищують ворога, знищують санцепьоки, знищують танки, арту і дійсно наближають нашу перемогу. Це зігріває серце і дуже радіє нашу душу. Але для влади питання власного забезпечення і наповнення своїх кишень набагато більш важливіше, аніж захист батьківщини. Вони виділяють 400 мільйонів гривень на серіали і кіно. Ми вже багато з вами говорили про «Інгулець», про все інше лайно, яке вони намагаються просувати лише для того, щоб відмити для себе, для своїх найближчих компаній, для 95-го кварталу гроші. В бюджеті на 24 рік вони закладають 1,5 мільярди гривень. Замість того, щоб просто забрати ці гроші, так як пропонує команда «Розумної політики» законопроектом 9526, і направити їх на армію. На армію дронів дійсних, які виробляють в тому числі наші колеги, їх благодійні фонди, дрони, які ми передаємо на фронт, і багато інших волонтерів, політиків цим займаються сьогодні, просто громадян. А армія дронів, міфічна армія дронів, про яку розповідає влада, яка вже піариться на цьому 1,5 роки, вона лише на папері. Ми фактично проїхали по декілька разів всю лінію фронту. Нещодавно повернулися з Куп'янського напрямку, були на Бахмутському напрямку і спілкувалися знову з нашими захисниками. Де б ми не були, де б ми не задавали питання, скажіть, будь ласка, чи отримали ви щось від армії дронів? Відповідь – ні. Нуль. Нас лише Корнієнко на засіданні Верховної Ради розповідав, що він їх десь бачив, але на моє запитання, де вони були, мені не треба місце, мені не треба конкретика, скільки туди було передано, хоча б бригада, до якої вони були надіслані. Відповідь – не скажу. Ми запустили навіть опитування і запитували у наших підписників, у вас, скажіть, будь ласка, а вистачає дронів від армії дронів на фронті? Чи взагалі вистачає дронів? Відповідь шокуюча, я думаю, що ви це зможете подивитися. Тому для нас з вами це війна і перемога, це буде справжнє кіно, коли дрони будуть знищувати ворога. А для когось справжнім кіно є намагання подивитися серіал «Інгулець» про Поворознюка, подивитися серіали 95-го квартала, а верніше навіть не дивитися, а просто на цьому заробити.